Але він прикольно їде. Ось такими пошкодженнями автомобілі з Америки можна брати. От я сів, ну я не сів в американський автомобіль, я більше європейський. Сьогодні у нас Buick Encore. Даний автомобіль було підібрано для замовниці в послузі під ключ. До речі, мені дуже подобається ось цей логотип. Багато хто плутає ось даний логотип з якимись китайськими брендами, але насправді бренд Buick відноситься до великого концерну General Motors. На нашому європейському ринку це буде Opel. В принципі, воно так і є. Модель Buick Encore це в попередньому поколінні була Opel Mokka, в сучасному поколінні це вже Opel Grandland. Я скажу, досить достойний автомобіль, приємна ходова частина. До речі, двигунчик у нас тут 1.3 з класичним 9-ступеневим автоматом. Реалізація даної потужності і ефективності автомата за рахунок великої кількості ступенів дуже класно. Їде він досить пристойно. До речі, у нас повний привід в теперішню погоду, ну, саме те. Автомобіль досить слухняний по ходовій частині. От дійсно відчувається школа налаштування більш європейська, ніж американська. Тобто він є зібраний, він є комфортний, він зрозумілий по керуванню. І якщо ми перейдемо далі вже до салону, то хороша до нього ергономіка. По стилістиці, ну, цілком сучасний дизайн. Нічого тут не скажеш. Кажу ще раз, мені подобається ось цей логотип. Фари так, могли би бути і LED, але ну, комплектація така. Величезний кліренс, тут більше 20 см кліренс. Колеса у нас 18, 225 55 R18. І от реалізація цього всього дуже-дуже цікава. По комплектації у нас є камера асистентів, і вона дійсно класно працює. Тобто у нас є асистент утримання в полосі. В міському циклі я записував там невеличке шортс-відео. В міському циклі він бачить пішоходів, що є дуже класно. Він сигналізує вам на приладовій панелі, що тут проходить пішохід, будьте уважні, і в принципі він інколи в екстрених ситуаціях допомагає зупинити цей автомобіль, що є дуже безпечно. Яка крута штука, чи він зараз побачить, чи ні, ні, не побачив, трошки швидкість замала. А ні, бачить, бачите, пішохода бачить машинка. Блін, я приємно вражений і здивований. Автомобільчик для безпеки, до речі, у нас є утримання в полосі і от є екстрене гальмування. Я вважаю, це дуже крута річ. І хороше по підвісці автомобіль. До речі, по розходу 10,4, 8,7 км. Виключно міський цикл. Ми проїхали, стоячи в пробках, вон автомобільчик догрівся. Ну, цілком непогано, враховуючи ось такі дороги засніжені. Цілком. Я думаю, якщо кілометрів 20 проїхати, його витрата палива у нас впаде десь до 8,5. Я думаю, точно. Особливо, знову ж таки, цей автомобіль буде використовувати дівчинка в експлуатації, і це додаткова безпека для ваших дружин, для ваших сестер, можливо, для вашої мами, хто буде купувати такий автомобіль, що є дуже хорошо.
Ну, як ви зрозуміли, Buick – це автомобіль з Америки, в нього було мінімальне пошкодження, фарбувалася вся частина бампера і замінилося все крило. Решта все в оригіналі. Ось такими пошкодженнями автомобілі з Америки можна брати, тому що в нас більше склалася думка про Америку, що це прям тотальні автомобілі, з яких там зварюють з двох-трьох частин, і ось така асоціація. Раніше, можливо, я десь так і сам думав, але коли вже ти починаєш взаємодіяти вже кільканадцять років з авто, і ти розумієш, що не кожна Америка є страшною, так як і не кожна Європа є дуже-дуже хорошою. Тож треба завжди мати критичне мислення і підходити з тверезою, розумною головою і з відкритим серцем до якихось варіантів. По стилістиці ми сказали, давайте перемістимося в салон, подивимося, по авто, що в нас є. До речі, автомобіль у нас з двома комплектами коліс. Правда, цей ми вже докупили, коли забирали автомобіль з міста Київ. Ми його доставили в місто Хмельницький, тут виконали повне технічне обслуговування, замінили всі технічні рідини, двигун, коробка, роздатка, задній редуктор, це все повністю помінено, замінені свічки, замінені всі фільтри. Детально про цьому пройдемося. Ну, загальна вартість склала по всьому технічному обслуговуванню у нас 17 тисяч, здається, 900 гривень. Ось так. Резина Йокогама зимова, до речі, дуже класно тримає зараз теперішню погоду. І як на снігу, так і на обмершій ділянці дороги, там де є лід. Повний привід працює чудово. Ви його, до речі, можете відключити, коли у вас є в цьому потреба, використовувати виключно на передньому приводі. А коли потрібно повний привід, просто нажали кнопочку і поїхали далі. Так як казав, автомобіль з двома комплектами коліс. У нас все завантажено в багажничок. Ходіть, я вам покажу ближче. Так, що ми маємо? Наскільки великий багажник? Давайте подивимося. Картоночка у нас є. Я скажу, багажник, бачите, у нас 4 колеса є. Багажник є досить пристойний. Тут є набір докатки. Тут навіть ніхто ніколи не використовує крюк. Ось такий перехідничок для заправки, якщо у вас АЗС немає правильного пістолета. До речі, сабвуфер, бо дивлюся, є. Все досить гарно. До речі, багажник дійсно хороший. Поличка у нас є, що рідкість для Америки, коли не приїжджають ось ці полички. Нічого не пошкрябано, автомобіль гарно збережений в косметичному плані. Ну, знову ж таки, ми колеса 18, довелося скласти сидіння, щоб поставити. Та й, в принципі, що тут по багажнику багато нічого не розкажеш. До речі, здається, поличку, да, поличка в нас виймається. Якщо б у нас не було ось цього набору, можна було б це все опустити вниз, якщо буде для цього потреба, але все досить гарно зібрано. Продавець, бачите, ніхто нічого не забрав, і це все гарно передається далі новим власникам. Давайте глянемо в салоні, як автомобіль виглядає, і будемо якийсь, можливо, підсумок підводити, ще попробуємо, як він по снігу їде. Тож пігнали в салон.
Давайте по салону. Досить сучасна у нас вже мультимедійка, тобто є CarPlay, Android Auto, це все присутнє. Єдине, що у нас вона ще на американських частотах, тобто не парних, потрібно буде перепрошити. Цілком пристойна взагалі ергономіка у нас. Да, може тут бути повноцінний клімат-контроль, тут під кондиціонер, але знову ж таки ці крутілочки, цілком зрозуміло, як воно все відображається, і якогось дисонансу в користуванні не виникає. За кермом реально як в європейському Opel. От дійсно сижу, класна ергономіка, мені подобається ось це кермо, подобаються матеріали, які використовуються тут. Так, у нас тут шкірзаміночок по боках і тканина, але воно зручно, воно не викликає якихось відсторонення, що воно тобі не подобається, якоїсь дешевизни. Ні, цього немає, цілком адекватно. Зручний важель, перемкнули, все, автомобіль нагрузився. І знову ж таки, для Америки, да, 98 тисяч – це невеликий пробіг по європейських мірках, але автомобіль збережений. От дійсно, тобто, людина, яка користувалася за океаном, цілком адекватно відносилась до свого авто. Що ми маємо? У нас є старт-стоп, який можна вимкнути, до речі, це дуже хорошо. У нас є утримання в полосі, давайте ось так. У нас є активація повного приводу і відключення системи ESP курсової стійкості. Є ще дві кнопочки, не знаю, що там може бути, але так, ось у цього вже дуже-дуже хорошо, що воно є. До речі, коли блокуємо повний привід, у нас відображається на приладовій панелі. Ось тут у нас права сторона регулювання круїз-контролем, також відстані до попереднього автомобілю. Тут є адаптивний круїз-контроль, це є дуже класно, можна виставити. Так, виставляється. Тут трішечки незвично, бо тому що у нас є кнопки під кермом. Я думав, що це перемикання передач, але тут перемикання передач реалізовано по-іншому. Ось тут зменшення гучності, тобто це відповідає за мультимедійку, а з лівої сторони, під ліву руку, у нас перемикання хвилями. Ну, якось таке у нас реалізація. Хороша оглядовість. До речі, ось бачите, є ось тут така у нас виїмочка на торпеді. Ось в цьому місці. Коли екстрено ви наближаєтесь до зустрічного автомобіля, у вас засвічується червоний алярм, будьте обережні, і автомобіль починає зупинятися. Що, знову ж таки, це великий плюс для безпеки автомобіля. Мені, водієві з ростом 1,81 м, 82 місця предостатньо. Ми зараз ще сядемо на задній ряд, тобто, хоча там у нас є з правого боку колеса, але тим не менше мені дуже зручно. Зручний підлокітник. От я сів, Ну, я не сів в американський автомобіль, я більше європейський. Тобто, от по стилістиці він такий. Що у нас тут є? Величезний бокс. Є ось такий у нас органайзер є. Чи в нас регулюється? Ні, не регулюється, але от для мого зросту, от так як я сиджу, мені дуже зручно. Ліва рука гарно лягає на цей підлокітник, права на цей. Ну, тобто, в принципі, ну, в такому положенні можна їхати. Чотири склопідіймачі зараз нікого не здивуєш, але автоматичний лише у нас водійський. Решта плюс склопідіймачів потрібно кнопочку тримати. Ну, регулювання дзеркал, вони не складаються, але тим не менше ось в такому виконанні вони йдуть. Зрозуміло, знову ж таки, до речі, є автоматичні дальні. Органи керування, тобто хто взаємодіяв з Opel, тут все абсолютно зрозуміло, все на тому ж місці, як і в Opel. Ви бачите, CarPlay, Android Auto, все у нас є. Трішечки заляпується, треба тряпочку брати і витирати. Подобається мені ось ця вставочка, вона хоч і під пластик, але от вона вписується дуже красиво. Ось ця стилістика мені зайшла. Та й в цілому автомобіль зайшов. Дуже от подобається мені керованість і ергономіка. Що, переходимо на другий ряд, подивимося, як у нас там. Я сиджу сам за собою, тобто мені дуже зручно за кермом, можливо, навіть можу підсунутися. В спинку я не впираюсь, але місця вже мінімально. Над головою багато місця, зручно. Ну, тут знову ж таки ще трішки у нас колеса є. Двом пасажирам, такого як я, тобто в куртці зимовій буде зручно. Третьому, в принципі, може бути зручно, тому що у нас тунель невеликий. Ну, трошки не хочу викидати зараз резину звідси, вивантажувати, але буде зручно. Цілком зручно. Є у нас підлокітник, до речі, ось тут м'якенько, тут уже жорстко. В принципі, на водійській дверці, тобто верх у нас м'який. Тобто, хорошо, зрозуміло, нічого надзвичайного. І чотири людини спокійнесенько сіли, поїхали. Ну, знову ж таки, традиційно в більшості наших сімей двоє дорослих, двоє дітей. Якщо хтось вже шукає там автомобіль для трьох, відповідно, що він вже шукає якогось мінівенчика чи великого кросовера. Але так, от в загальному, дуже пристойний автомобіль. Я рекомендую, відверто рекомендую. Давайте невеличкий тест-драйв і подивимося. О, бачите, пікає. Ключики в мене, автомобіль працює. Але він прикольно їде. А автомобіль в ходу, що я скажу? Я ніколи б не міг подумати, що автомобіль, який має спільну американську і європейську платформу, на американській платформі буде цікавіший. Банально, тому що, знову ж таки, цей автомобіль — це Buick Encore. В Європі У нас Opel Grandland, і відповідно Opel Grandland — це Peugeot 3008. Європейські версії не мають повного приводу, а американська версія має повний привід. Що в теперішню зиму, в теперішню погоду це дуже круто. І повний привід не про те, що ви там можете долати якісь засніжені гори і тому подібне. А навіть якщо у вас невеличкий підйом, дорога ослизає, ви безпечно можете заїхати. Якщо якась негода на дорозі, ви можете безпечно доїхати. І це дуже круто. В ходу комфортна підвіска, тихо працює. Двигунчик, хоча і трьохциліндровий, ну він прекрасно везе. Допомагає тому дев'ятиступеневий класичний автомат. Ну, блін, ну круто, реально. Зауважень до роботи коробки в мене немає. Працює чудово, тобто нормальні перемикання, все плавно і без будь-яких заминок. Тобто, коли потрібно, нажали, поїхали. Так, на трасі, коли ви вже їдете там на швидкості, автомат скидує на нижчі передачі, щоб тримати крутний момент, тому що три циліндра крутного моменту в деяких моментах не, бачите, тавтологія вийшла, не вистачає, але тим не менше, на ньому можна цілком пристойно їздити. Особливо, якщо ви будете їздити здебільшого в місті, з головою вистачає цього автомобільчика. Класна посадка, класна оглядовість. Ну, мені він сподобався, відверто сподобався. І я не міг би подумати, що знову ж таки три циліндри мені сподобаються. Що американська версія мені більше зайде, ніж європейська. Да, можливо, якщо там ми говорити будемо за передні версії і плюс європейські версії мають дизельні варіанти, це класно. Реально це класно. Якщо ви десь там подорожуєте, на далекій відстані їздите, дизель, мабуть, буде більш цікавий. А європейські версії у нас мають дизельні двигуни, чи то 1,5, чи то 1,6, чи то 2 літра, і вони всі агрегатуються з коробками Aisin або шестиступеневими, або восьмиступеневими. Знову ж таки, поєднання, реалізація крутного моменту потужності дуже хороша. То обирайте, знову ж таки, за потребами. Ну, дійсно, хороший автомобіль. І тепер про обслуговування. Автомобіль було, як я казав, повністю обслужений. Що ми зробили? Ми замінили всі технічні рідини, всі фільтри. Не всі технічні рідини. Ми перевірили гальмівну рідину. Виявилося, вона в хорошому стані, не потрібно було цього робити, тому що зараз є тестери, які можна визначити, і це важливо робити. І перевірили охолоджуючу рідину, вона також в хорошому стані, на тестування ми їх не міняли. Замінили мастило в двигуні, мастило в коробці передач, мастило в роздавальній коробці і в задньому редукторі. Відповідно, всі фільтри і свічки запалювання. Що ми маємо? Фільтр салону 513 гривень, фільтр оливи 442 гривні, Так, трансмісійна олива по оригіналу 4435 гривень 5 літрів. Далі олива в редуктор 1336 гривень, олива в роздавальну коробку 1313 гривень, свічки запалювання 2783 гривні, олива в двигун 2093 гривні, фільтр повітря 789 гривень, кільце мідне на зливну пробочку 20 гривень. До речі, майстри, замінюйте ці речі, тому що дуже часто, коли ми оглядаємо автомобілі, видно, коли з зливної пробки піддона, там все воно в мастилі, воно протікає. Тобто це копійчана річ, яку потрібно замінити або повністю болт, або просто елементарно замінити ущільнювачі кільця. І очисник компонентів 185 гривень. По роботі. Це в нас по запчастинах вийшло 13 910 гривень. По роботі діагностика ходової частини 400 гривень, заміна всіх фільтрів плюс оливи в двигуні 900 гривень, заміна свічок запалювання 480 гривень, заміна мастила в задньому редукторі 400 гривень, мастило в роздавальній коробці 400 гривень і заміна мастила в АКПП 800 гривень. Тобто по роботі 3380 гривень, що я вважаю дуже хорошо. І в загальному 17 290 гривень. Ну ось так. Ось так такі у нас цифри получилися. Можете поставити собі на паузу, подивитися більш детально і зробити свої висновки. Тож так. Ну що, ось такий класний автомобіль ми підібрали. Ми проглянули кілька варіантів, дивилися, звичайно, різні, і обрали найкращий. Що я скажу? Якщо вам треба гарні автомобілі, ми, Чесне авто Хмельницький, я Сушко Андрій, допоможу вам реалізувати вашу мрію, щоб ви насолоджувалися своїм автомобілем, кайфували. Підберемо саме під ваші потреби, тому що перше, коли ми починаємо роботу, в мене перше запитання: для яких потреб вам автомобіль? І вже відповідно від того відштовхуватися, що вам можна порадити. Звичайно, якщо у вас є конкретне бажання, конкретна марка, модель, ми можемо працювати саме так. Коли ви не можете визначитись, ми можемо вам допомогти, задавши кілька запитань, проспілкувавшись з вами і зрозуміти ваші потреби. Це дуже основне. Не впарювати те, що вам не потрібно. Ну, мабуть, безглуздо їздити на величезному пікапі там F-150 Форді по центру міста Львова лише для того, щоб тільки на ньому їздити. Тобто потрібно обирати за своїми потребами. Чи так само, якщо купити Nissan Micra і їздити по полях. Ну, розумієте. А такі цікаві автомобілі ми можемо вам реалізувати. Тож, на зв'язку.